Продовжуємо марафон «Нова Рада». Інна Борзило в студії, я Роман Скрипін, Андрій Садовий, міський голова Львова, який не пройшов до Верховної Ради.
Чого це не пройшов?
Біда. Андрій Садовий не пройшов.
Не обрали?
п'ятдесят місць? Ти бачиш е, соціологію?
Що, тринадцять, це оновлена соціологія, це не соціологія, це екзит-пол оновлений.
Це немало.
І от, власне, отакі дані. Ми можемо бачити, що помінялося незначно, хіба що, ну, «Батьківщина» п'ять і п'ять стала. Самопоміч як була тринадцять і чотири, так і є. А,
І це дуже високий показник, насправді, до політичної сили, яка вперше випробовує себе на парламентських виборах.
ну це ж не п'ятдесят депутатів.
Правильно?
Так.
Це не п'ятдесят депутатів. Це менше.
Це десь тридцять, там,
Менше.
Ну, от не проходить
тридцять п'ять, плюс-мінус.
тридцять п'ять.
п'ятдесят, розумієте? Це така хитра ваша позиція.
Яка хитра? В чому хитрість?
Ну, от ваш попередник тут, Віталій Кличко, він перший номер, але він не йде в Раду, він лишається на посаді. А вам навіть не треба придумувати якихось таких речей.
А на що природу?
Ну, не пройшов.
Треба робити, щоб все було природньо, як воно є. Тобто, якщо я працюю міським головою, ну це некоректно мені там себе пропонувати, моя ж каденція не завершилася, правда?
Угу.
А що люди мені скажуть? Що це я буду стрибати наліво-направо? Це неправильно.
Вгору переважно, не наліво-направо, вгору можна стрибати.
Та ні, ну ви знаєте.
Ні, ну ви стрибнули, ви задоволені результатом?
Ну, в принципі, це прогнозований результат, бо коли мене питали місяць назад, я чітко сказав, що буде дванадцять відсотків плюс-мінус три відсотки.
Звідки такий оптимізм був?
Тому що ми спілкуємося з людьми кожного дня, люди хочуть змін, люди хочуть реформ, люди хочуть, щоб були самодостатні, адекватні люди, які самі себе зробили вільні люди. Вони хочуть, щоб вони були в парламенті, вони, вони готові їм допомагати. І якщо би е, наш політикум дослухався до людей і, а, проголосував за відкриті списки і за пропорційну систему, ми мали би кардинально інший склад парламенту, який е, насправді з більшою динамікою впроваджував реформи. Тому що е, сьогодні всі про них говорять, але мало хто робить. Я думаю, Самопоміч дасть драйву.
Якого?
Позитивного.
В який спосіб?
В природній, багато працювати.
<laughs> В природній спосіб дасть драйву. Тобто, розумієте, е, слухайте, я
А от я зараз, власне, ознайомлюся, дивлюся на сайті Ц В К список самопомічі, і от перша десятка, що самопомочі, дякую.
самопомочі.
І щонайменше от перша десятка – це є безпартійні кандидати, тепер вже майбутні депутати. А от коли ви говорите, Самопоміч дасть драйву, хто з представників партії пройде до наступного парламенту?
А ну, порахуй, ну, то,
Саме партійці.
Бачите, ми таку мету собі не ставили.
зачитуй, зачитуй, хто там драйв.
До, наприклад, до Київської міської ради член партії займав двадцять перше місце.
Угу.
А тут, здається, там чи дванадцятий номер є. Хто дванадцятий по списку у нас?
Так, є Лаврик Олег, він є членом партії.
От, так, він є голова виконкому, член партії.
Угу.
До цього, тобто список формувався, я бачу, що знані експерти, представники, зокрема, реанімаційного пакету реформ, це і наші колеги Ганна Гопко, це Оксана Сироїд і е, решта, Єгор Соболєв, люстраційний комітет. Ставка на них – це шанс для них змінювати країну. Скажіть, будь ласка, з ким «Самопоміч» разом спільно може змінювати цю країну і реалізувати реформи?
Маєте на увазі в парламенті?
Я маю на увазі можливі е, коаліційні угоди.
Я взагалі вважаю, що в часи війни всі мають бути разом в парламенті. Нема чого ділити країну наліво-направо, тому що цей поділ довів до біди, до втрати контролю над Кримом, над Луганськом і Донецьком. Всі разом мають працювати. Але мають бути принципи на...
От які принципи? Тому що люди дуже різні. І в списку Петра Порошенка, і в списку Народного фронту є люди, зокрема, які вже мають великий бекграунд в політиці, і в тих же експертів з першої десятки «Самопомочі» було багато питань щодо цих людей. Чи зможуть вони співпрацювати в рамках однієї більшості коаліції в парламенті?
Насправді депутати повинні приходити в парламент і чітко а, працювати над законотворчою роботою своєю і голосувати потім ті законопроекти. Якщо в інших партіях є проблема з написанням законів, то фракція «Самопоміч» такої проблеми немає. Є дуже багато законів, які написані. Якщо колеги з інших фракцій не захочуть голосувати, ну а чому не захочуть? Я думаю, мали би голосувати.
Буде питання в пошуку компромісів між особистими інтересами багатьох парламентарів, які йдуть захищати або лобіювати власні бізнес-інтереси, і компромісом для держави, за які пропонують експертне середовище.
Але лобіювання бізнес-інтересів – це корупція.
Це конфлікт інтересів і це є лобіювання власних інтересів. Як зможуть шукати нові обличчя «Самопомічі» оцю спільну мову «Самопомочі»?
Самопомочі.
Боже, другий раз.
Максимальна публічність, максимальна відкритість, жорсткий контроль зі сторони медіа, громадськості, простих людей і все. Тільки так, а як по-іншому? У мене ж немає якоїсь чарівної палички, так? То ми всі чітко задекларували, ми повинні будувати країну, правильно? Всі йшли з тими чи іншими гаслами. Якщо ви подивитесь на список «Самопомочі», це всі самодостатні люди. І ви праві, що в багатьох списках є люди, яких би я навіть на поріг не допустив до «Самопомочі», що вони разом з нами йшли. Ну, але люди обрали там одну фракцію, другу, третю, четверту. Сьогодні всі разом повинні працювати, голосувати, формувати якісний уряд і вперед.
Ну, ви знаєте, що вам закидали, та, під час передвиборчої кампанії? Я зараз цитуватиму фактично.
Не закидали, заливали, заливали нас цистернами бруду, мільйонними накладами газет.
Заливали, можливо. Дивіться, я, е, я цього не бачив, тому що реально поза таким процесом був.
О,
Але
мільйон, мільйонні наклади газет, які розказували, який поганий Садовий, яка погана «Самопоміч».
от-от-от таке писали в соціальних мережах, що вас називають містер Доля у Львові.
Ви хоч одну людину знайдіть, знайдіть, яка б це підтвердила. Я б вам був щиро вдячний.
Ну, ви знаєте, та, в якому сенсі доля?
А я чув, та я чув ваш, ваш, ваш інтерв'ю з Ганною Гопко.
Власне, я обіцяв поставити вам це питання, коли ви особисто прийдете.
Дякую вам. Я от думав, чи якщо б ви його не поставили, я б вам сам його поставив.
О!
Тому що про мене і не такі речі говорять, і в мене принцип дуже простий. Коли бруду багато, він сам відпадає. А якщо мало, воно і корисно для здоров'я. І все.
Корисно для здоров'я.
Ну а чому? Ну,
Ну, а звідки ноги ростуть? От, так, так, такого, що поширюються мережею. Тобто соціальні мережі, вони ж виконують, розумієте, і корисну роль.
слухайте, ви, будь ласка, зайдіть, зайдіть на деякі сайти, ви там про Садового знайдете дуже багато різної ахінеї. То що я буду кожну таку річ коментувати? Моє життя – це життя в акваріумі. Мене видно зранку до вечора кожного дня. Я працюю на посаді більше восьми років. Розумієте? Дуже непростий час, коли в мене більшість – це є свобода, з якою в мене не просто погані, а критично погані відносини, розумієте? І нічого, слава Богу, місто рухається вперед, розвивається, незважаючи на всі труднощі. Тому от, оці плітки, що ви кажете, це насправді самі найменші плітки, які тільки можуть бути.
Це вершки, я б сказав, уже, пліток, які там спливають, спливають на,
Лайт. Плітки лайт.
Я...
на гору. А дивіться, от на, якщо подивитися на екзит-пол, та, на ці дані, то ви вдвічі випередили опозиційний блок, який теж несподівано, ну, для багатьох несподівано набрав такий відсоток.
Угу.
Як ви поясните ось таке волевиявлення е, українців, тим більше, що і комуністи тепер вже не потрапляють в Раду ні під яким соусом, ні, ні, ні тушкою, ні чучелом, ну, одним словом, ні за списком, ні, ні мажоритарники.
Ну, є результат волевиявлення, тепер головне його захистити. Тому що я розумію, що будуть спроби, напевно, щось мутити, крутити, тому що мені говорили, що по деяких округах будуть до десяти днів рахувати. Хоча, в принципі, в світі вибори відбулися, екзитполи на ранок вже є результати, правильно? Що в нас, технічне забезпечення гірше? Ні. Просто я би хотів, щоб була пряма відповідальність діючої влади за голосування і за результати голосування. Тому що сьогодні, як міліція працює, ес бе у працює, є дільничні комісії. Якщо не буде команд щось мутити, то все можна дуже швидко порахувати. Чому за ту чи іншу партію так голосують? Ну, знаєте, це, напевно, треба, треба спілкуватися з людьми.
Ні-ні-ні, я мав на увазі, як ви поясните суспільні зміни. Я не просив, чому там голосували так або, або так, тому що
Ні, ну як, якщо а, люди, які є в опозиційному блоці, а, вони ж дотичні до тої великої біди, яка була в нашій державі.
ну так вони голосували за ну, ці законопроекти диктаторські шістнадцятого січня.
Окупації частини території. От і є результат.
сім і шість.
Люди, люди дали їм свою оцінку.
сім і шість і більшість це голосував Схід.
Якщо б не масована реклама, яку вони мали, підтримка того чи іншого там телеканалу, то навряд чи б вони взагалі пройшли.
двадцять вісім відсотків.
До речі, про масовану рекламу.
Я також, от, я безліч реклами телевізійної бачила «Самопомічі» і е, білбордів.
Мочі.
Самопомочі. Самопомочі. Так от, пане Андрію, скільки коштувала передвиборча кампанія об'єднання «Самопоміч»?
Самопоміч, але самопоміч.
Станом на двадцяте число було потрачено двадцять шість мільйонів гривень.
Да, фіксую собі. двадцять шість мільйонів гривень. Звідки, звідки ці гроші взялися?
Це на двадцяте. Це є гроші, які були перераховані більше ста людей.
Немалі.
Велика частина тих коштів людей, які є в списку. Це і Олексій Скрипник, це і Данченко, це і Мирошниченко. Тобто кожен в міру своїх можливостей щось робив. вісімдесят процентів тих коштів, ви праві, це було потрачено на телевізійну рекламу, на радіорекламу. Ну, є ціни, і ми не могли тут нічого зробити. Так? Бо якщо не давати телевізійну рекламу, тебе взагалі ніхто не побачить. А ті люди, які нам до часу закидають, коли вони корупційними схемами в парламенті, в уряді викрадали мільярди, так? Я вважаю, що треба йти туди і це все міняти. І нема іншої альтернативи, як про себе говорити. Хоча ролик, наприклад, наш, перший нам коштував нуль, другий ми заплатили тринадцять тисяч гривень на його виготовлення, третій коштував також нуль. Тобто ми економили на чому тільки можливо, тому що в нас, я думаю, що наша кампанія по вартості, ну, напевно, буде в десятки-десятки разів економнішою, чим ці кошти, які були потрачені іншими партіями. І ми кожну копійку зробимо публічною. До тридцятого числа ще працює рахунок виборчий, тридцятого він закривається, і на початку листопада ви будете мати звіт по всіх тих коштах, які поступили, і по всіх тих коштах, які потрачені, з чітким розподілом, який телеканал, яка сума, яка радіостанція.
Є, є скайп-дзвінок.
Рух чесно, Рух чесно з нетерпінням чекає на звіт «Самопомочі» та інших політичних сил для вивчення.
А я хочу, щоб... Так, так, це дуже важливо. Це дуже важливо.
Є дзвінок скайпом, прошу, добрий вечір. Точніше, вже, та, вже ніч, насправді, двадцять три сорок.
Добрий вечір.
Я, хто ви, звідки називаєтесь?
Мене звати Володимир, я дзвоню з Торонто, з Канади.
Угу.
Привіт, Володимир.
Добрий вечір, пане Садовий. Знаю, що ви будете в Торонті за, за тиждень і радий вас буду бачити на, на бенкеті. Моє питання таке є. Чи ми можемо сподіватися, що молодь, яка вже двадцять років є випускники, скажімо, Острозької академії чи Києво-Могилянської академії, чи вони будуть брати участь, чи беруть участь в цьогорічних політичних виборах?
Дякую за ваше запитання. Скажу вам більше, я Три тижні тому назад був в Острозькій академії, ми підписали з ними угоду про стажування студентів у Львівській міській раді. Я би взагалі хотів, щоб і міські влади, і Верховна Рада, і уряд брали більше молодих людей на стажування, тому що треба готувати кадровий резерв. І він для міста Львова надзвичайно є позитивний, тому що за вісім років більше шести тисяч студентів у нас пройшли стажування. Сьогодні багато керівників відділів, секторів, управлінь, департаментів. Це хлопці-дівчата, які мають двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість років. І це треба продовжувати. Я б взагалі казав, що і в уряді має бути більше людей, які мають хорошу освіту, і не треба дивитися там, навіть з якої вони країни. Я б навіть громадянство давав нашим українцям, які живуть сьогодні в Канаді, якщо вони толкові і готові працювати у нас в уряді.
Я оце сьогодні вже говорив.
Прошу?
Я те саме говорив, що
Ні, насправді, ну, немає альтернативи. Знаєте, кожна країна повинна найкращих своїх громадян залучати. Якщо їх нема, шукати за кордоном, якщо вони етнічні українці, чому ні? Нехай приїжджають, працюють. Так робило багато країн світу.
відповідь дістали, так? На питання. Це був дзвінок скайпом, ну і тепер в мене останнє питання, щоб надовго не затримувати насправді, тому що мені нервово пишуть гостьові, що до двадцять третьої п'ятдесят вас треба відпустити.
Дякую.
Та, е, прем'єр хто? І хто в коаліції?
А чому, наприклад, не Пасхавер, який є вчителем для Бендукідзе, авторитетним, а чому не Андріан Сливоцький, який входить в топ п'ятдесят мислителів світу? Чому не він? Чому ми говоримо, чому ми говоримо Іван чи Степан?
Не знаю, я запитав.
Знаєте, от, або Іван, або Степан. А чому не йти ширше, дивитися в світі? Шукати кращих людей. Тоді будуть зміни, тоді буде результат. Я завжди так роблю. Я беру не тих, що просяться. Я беру тих, що не хочуть, але мають потенцію. І я трачу багато часу, щоб їх переконати, завербувати і зобов'язати до великої праці.
Питання тепер в тому, чи готова, власне, чи готові майбутні парламентарі йти цим шляхом, шукати людей з, з потенціалом і пропонувати їх на посаду прем'єра.
Во ім'я України. А ми будемо разом їм в цьому допомагати, тому що ми хочемо жити в успішній країні, правильно? Якщо вони не хочуть, ну то вони будуть такі миттєві. Зараз все дуже швидко міняється.
Але їх може бути більшість, яка запропонує власну вже, так би мовити, заїжджену кандидатуру.
Слухайте, ще е, місяць тому назад діючий істеблішмент е, вважав, що Самопоміч не просто не пройде, ну там десь близько одного відсотка, так? Що це неможливо, і вони нас дивилися як на мале пиво. Сьогодні ми є, вони хвилюються, так? Переживають.
На нас дивилися, як на мале пиво.
Тому, знаєте, ми швидкі, ми мобільні. Ми просто хочемо жити в цій країні. І щоб вона була успішною.
Треба вислів записати цей. Прекрасний, <laughs> як мале пиво.
Зафіксували.
Дивилися, як на мале пиво. Є дзвінок скайпом. Добрий вечір. Точніше, доброї ночі. Хто ви, називайтеся?
Доброї ночі, доброї ночі.
Так, і питання, питання.
Добрий.
Е, Мене, мене звати Юра, я з Києва. Я вам дзвоню, хочу сказати, що я вам дзвоню вже, мабуть, із січня місяця, да? І перший раз дозвонився на скайп.
Та там ви просто погано уявляєте, скільки дзвінків.
Супер!
Юра, вам е, окремий респект за, за витривалість. Тут оплески в студії.
От, ну, е, в мене питання от до мера міста Львова, да? Андрій Іванович вас звати? По батьку.
Андрій.
Ну, а по батькові?
Ну, Іванович.
Да, Андрій Іванович, дивіться. Ви сказали, що ви потратили на виборчу кампанію двадцять шість мільйонів гривень, так? А е, в основному на телевізійну рекламу. Телеканал «Новини двадцять чотири», він ваш чи не ваш?
Це є власність моєї родини, правда.
Да, Андрій Іванович, там по телеканалу двадцять чотири цілодобово крутили то інтерв'ю з вами, то live story, там Ганна Гопко була в студії. Так мені цікаво, із двадцяти шести мільйонів гривень телеканал двадцять чотири що отримав за рекламу, чи нічого? Чи це було...
Тоже отримав? Ні, теж за гроші.
Ну то й ви що?
Халяви немає.
Ну то як це? З вашої партії вам же й гроші прийшли до вашої родини, чи як?
Ну, якщо ви розуміли, двадцять четвертий канал – це є е, бізнес і є достатньо прибутковий бізнес.
Ну. Ну.
Є ціни, які визначені на виборчу рекламу, і кожен телеканал їх подає, і їх не можна міняти.
А є спеціальні пропозиції.
Ми, до речі, я вам скажу більше, ми давали рекламу на наступних каналах.
Ну так.
Це є е, Ес Те Бе, це є ай сі ті ві, це є двадцять четвертий канал, це один плюс один, і, здається, ще була кана-, ще була реклама на два плюс два. Це є та цільова аудиторія, яка нас влаштовувала, і ми чесно платили кошти за тими розцінками, які там були.
Ні. Ну то, Андрій Іванович, ну то виходить, що ваша родина заро... отримала гроші від вашої ж па-, від членів вашої ж там партії чи від вашого виборчого списку?
А чому, а чому ви думаєте, що вона отримала? То, що люди зарплату отримують на телеканалі, ну це нормально, в принципі, справа є.
Ну, прибуток від телеканалу йде до вашої родини, так?
Ні, вона там не прибуток йде. Я е, маю святий принцип, що всі кошти, які цей телеканал заробляє, вони витрачаються на розвиток. Тому що це починалося як маленька радіостанція у Львові двадцять років назад, і сьогодні це є великий медіахолдинг, куди входять радіостанції, телебачення, інтернет і так далі.
І це є унікальний приклад в історії українських медіа. І я би дуже хотів взагалі, щоб українці ставали власниками медіа. Тому що тоді ми будемо мати шанс мати незалежну державу і не програвати в інформаційних війнах, коли телеканали є власності олігархів, яким ця держава десь далеко, а тільки як на цьому заробити. Я показую інший приклад, я чесно вам говорю. Це є єдиний приклад в Україні, де ви подивитеся, хто є засновником, і там написано чітко, без десяти офшорів і так далі, і так далі, і тому подібне. Я вам відкрито це все говорю.
Як вас звати, я забув, чесно.
Юрій.
Ю, Ю, Юр, я, я вам зараз дам всю необхідну інформацію, з якої ви робите висновки.
Юрій.
В Україні немає прибуткових медіа. За рахунок реклами жодне медіа в Україні не виживає, тому що ринок є деформований, медіа є дотаційними, дотаційними з боку власників, тому що це іміджеві переважно проекти, проекти, які впливають на широкі верстви населення. Тому заробити на цьому ринку
За виключенням двадцять четвертого телеканалу.
можливо, можливо. Ну, єдине, єдине, ну ще, ще ми е, теж є виключенням, тому що ми, в принципі, дотаційні, але з точки зору дотаційності, то нас забезпечують глядачі фінансово.
Єдине виключення. Єдине, єдине, єдине.
В першу чергу ми вдячні всім, хто перераховував гроші, але ну, ми тут не змагаємося, тому що ринок глибоко збитковий, медійний, тому що він викривлений. Хотілося б, як, якщо Андрій Іванович говорить правду, щоб всі працювали за такими правилами. А насправді...
Питання моє, Роман, питання моє було не того, щоб там Андрій Іванович чимось підколоти чи щось таке.
Так, а що підколоти? Нормальне питання. Я тут можу поставити залік, Юра, вам і...
двадцять четвертий канал я люблю, в принципі, об'єктивний, мені подобається.
Я маю на увазі, що за, ну, тут не йдеться про перекладання грошей.
Так, а що? А я що, на ваш, на вашу думку, що е, «Самопоміч» не мала би там рекламуватися взагалі, так? Тобто інте, один телеканал нас брудом поливав, інший взагалі забув про наше існування.
Ні.
Знаєте, що от і деякі телеканали за час виборчої кампанії слово «Самопоміч» не згадали взагалі. От вона не існувала.
Так ви називайте своїми іменами. Які це канали були?
Ну, не хочу я.
Добре, я по-іншому поставлю питання. Чому у вас не було реклами на Інтері?
Ну, зато там було, там було, там було дуже багато інформації про нас і без реклами, розумієте, там. Скільки про мене там розказали, що таке, таке враження, що це найбільша проблема України Садовий, розумієте, за останній тиждень часу.
Ну, можливо.
А що, що їм гроші давати за це? Ні, вони без грошей це робили, розумієте.
Юр, ви дістали відповідь на питання?
Окей, а ч...
Ви що не...
Да, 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 дякую.
Так, все. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дзвоніть ще.
І в мене є...
Приїжджайте в гості до Львова.
Да я вже був, я вже був, Андрій.
В мене є...
<laughs>
Вже був... Так можна ж не один раз. Е, пане Андрій, а в мене суміжне от запитання до цього, яке, яке Юрій поставив.
Будь ласка.
Е, враховуючи те, що реально вибори в нас перетворюються на таку гонку озброєння, і хто має шалені бюджети або підтримку олігархів, мають, можуть собі дозволити телевізійну рекламу на національних телеканалах. Чи підтримуєте ви і чи поділяєте ви думку експертного середовища щодо того, що агітація, політична агітація на телеканалах має бути заборонена?
Я поясню аргументи. Перше, це маніпулятивні ролики, вони е, діють на підсвідомість і там за тридцять секунд неможливо дати зрозуміти, що то за політична сила. По-друге, що це дуже коштовна справа, як коли там сотнями тисяч гривень вимірюється одна хвилина, а ще коли йде війна, і ці гроші можна використати абсолютно інакше. Тобто це виходить замкнене коло. Гроші звідкись треба брати, щоб взяти ці гроші, треба олігарха в список, потім його віддачити і так далі і тому подібне. Чи готова, чи готова ваша політична сила у майбутньому парламенті запропонувати новий закон із забороною політичної агітації?
Ви маєте дуже велике раціо, і я би просто-напросто обмежив це до мінімуму. Чи заборонити, наприклад, телевізійну, чи радіо, чи там в газетах, це треба вже дебатувати. Але скажу вам відкрито, що вартість кампаній в Україні, вона є набагато більшою, ніж в багатьох країнах Європи. І це є аномалія.
Це правда, це абсолютно правда.
Це є аномалія. Тому якщо, наприклад, будуть рівні правила для всіх, тоді окей. Але ви ж подивіться, деякі партії не витрачали кошти на телевізійну рекламу, але були масово присутні в новинах всіх телеканалів, так? І я думаю, не просто так.
Мова йде про джинсу, це явище ми також обговорюємо з
Також є питання.
І двадцять, двадцять три п'ятдесят одна, обіцяли двадцять три п'ятдесят від, відпустити, але
колегами. Все від...
Знаєте, я за те, щоб були рівні правила для всіх. Тоді краще перемагають.
е, є до вас...
Будемо обговорювати ці правила в майбутньому парламенті.
Домовилися.
Ні, так
Домовилися.
Щастя, здоров'я. Дякую вам.
нова рада у нас не закінчується, там є питання до вас останнє, там є скайп-дзвінок, чи ми слухаємо його?
Кажіть. Будь ласка, будь ласка. Давайте послухаємо.
Так, і це я вже, я вже питань не ставитиму.
Домовилися.
Вам взагалі шикарна з боку нашого гостя є жест шикарний. Ставте питання. Чай смачний там чи там не чай?
Дуже дякую.
Так, питання ставте.
То майже чай, так. А насправді я з Москви. Ставлю вам питання.
А, між іншим, інформація, що в Москві за підсумками позачергових виборів до Верховної Ради України найбільше голосів виборців набрала партія об'єднання «Самопоміч».
Ну, тому що, а що, а що робити? <laughs>
Ну, то питання.
Так. Ні, у мене було таке питання, тому що <clears throat> е, я насправді думав про Самопоміч як е, найальтернативніша альтернатива, вибачте за тавтологію.
Це класно, як у нас сьогодні було включення з Канади. У нас тут в Канаді, як в Канаді. <laughs> Так і найальтернативніша альтернатива.
Ну, бачите, тавтологія, так. От. Але кажуть, що там якісь проблеми є з О С Б Б, ну, там, з організацією населення на самих місцях. От. То я хотів спитати пана Садового, бо, бо я от казав от людині, та що зі мною сперечалася, я кажу, та ні, пан Садовий, він зробив багато ініціатив у Львові, і вони були успішні. А вона каже, ні, тому що там є мафія на рівні от, от цього от, е, ну, там, комунальних послуг і все таке. От я хотів би це запитати, чи це правда, чи, чи, чи не дуже правда?
Ви знаєте, коли хтось має якісь свої роздуми чи думки, я завжди готовий з тою людиною поспілкуватися напряму, запросити до Львова, нехай мені покажуть мафію чи якісь інші речі, тому що там, де живе багато людей, там завжди є багато проблем. І немає в світі жодного міста, де були б вирішені всі проблеми. Так, дійсно, у нас О С Б Б є, напевно, найбільше серед всіх українських міст. І дійсно сьогодні важко їх підтримувати фінансово, коли держава нуль цілих виділяє на їхнє фінансування. По комунальних підприємствах вони в мене всі успішно працюють, вони є прибуткові.
Ну так.
Я нікуди їх ні в оренди, ні в концесії не віддавав і категорично не хочу цього робити. Там холодна, гаряча вода цілодобово. В Києві у вас все нормально з комунальними підприємствами, так? І вас,
Ну,
Ні, що я в Москві зараз.
і ви, і ви
питання по маршрутках, по транспорту, розумієте, в Києві
<laughs> В Москві взагалі дуже добре.
Розумієте, немає, немає
Мафи.
мафи. Та.
жодного міста, де є все ідеально, так? Є просто більше вирішених проблем чи менше. Але я вам скажу ще одну цікаву річ, що за, за останні десять років шістдесят відсотків повноважень з міст забрали і зробили державу більш централізованою. І це є катастрофа. Тому що зробили слабими міста, села і зробили слабою країну. І тим ворог скористався. Тому одні з перших законопроєктів, які також ми будемо пропонувати в парламенті, це максимальна повнота влади на міста. І тут також важливо, щоб ми дуже швидко в наступному році провели вибори в органи місцевого самоврядування, не чекали осени, а зробили це на весну. Бо от приїхавши в країну, ми бачимо дуже трагічну ситуацію, коли в багатьох містах нема влади або просто криміналітет. Тому треба швидко обрати нових депутатів, нових мерів. І ще одна цікава ініціатива. Я переконаний, і це підтримують всі мешканці, що треба в три рази зменшити кількість депутатів місцевих рад. Тому що ці безоплатні дуже дорого нам коштують. І це треба вже сьогодні дивитися. От в Києві, наприклад, так, сьогодні сто двадцять депутатів. Я вважаю, сорок буде цілком достатньо. Але те треба сьогодні подивитися сорок самих...
Вартість місця підвищиться.
Ні-ні, дивитися сорок самих моральних, самих чесних людей міста, яких треба переконати, що вони дали згоду, а потім підтримати. І я готовий в цьому процесі брати участь. Особисто їздити і переконувати. Тоді буде результат.
Відповідь прозвучала, ну не можу затримувати, перетнули межу.
Хочете побачити мафію, спробуйте знайти її власне, власноруч у Львові.
Якщо ви... Е...
Їдьте в гості, спілкуйтесь з Спілкуйтеся з місцевими.
Ні, слухайте, я, ну, я у Львові, ну, неодноразово був, бачу і бачу багато.
Ні, друзі мої, ви запишіть мій мобільний телефон нуль шістдесят сім триста чотирнадцять п'ять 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 п'ять. Якщо якісь питання є, будь ласка, дзвоніть чи дайте своєму.
Ще раз давайте. нуль шістдесят сім триста чотирнадцять.
п'ять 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 п'ять.
Я завжди готовий до співпраці.
Андрій Садовий.
Отаке.
Дякую вам.
Я думав, я один на всю країну оголошую мобільний, виявляється, ні. Дякую вам за це.
Та ні, та він є в інтернеті.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
І
<laughs>
Щасливо.
вітаємо з
Бажаю
Мій теж в
таким
гараздів.
інтернеті.
результатом.
Дякую вам, па-па.
Так.
Щасливо.
Андрій Садовий, міський голова Львова, і п'ятдесятий номер непрохідний в списку «Самопомочі» був у нашій студії.
До побачення.